Вітаємо ще раз на нашому каналі. Ну, починаємо огляд. Маємо сьогодні на дворі двадцять четверте січня. Почав нас сніжок іти. шістнадцятку хлопці домиють, довидувають і тоді зроблю повний огляд того комбайна, якщо не заберуть, правда. Так, почнемо. Дивіться, тут всі бляшечки, все. Поки що нічого не розбирали. Шнек в красці, серединка трошки витерта, є ділителі, защити тут лежать. Давайте підемо цією стороною. Кажемо, наклонна, транспортер наклонні. Барабанчика покажемо, бачите, в якому гарному стані бичі. Ціленькі, підбарабання теж ціленьке. Тут звідси побачимо, давайте дивіться. Ремінь барабана стоїть новий. Заглянемо знизу. Тут, правда, все треба прибирати, видувати, чистити. Але з того, що бачимо, то грохот ціленький, грохот навіть в рідній фарбі, ось видно його. Наклонна так само не гнута, ціленька, не варена. Колесо, протектор трошки слабий, є тріщини. На цьому є, з тієї сторони немає. Так, тут, дивіться, так само все. Пилюці, нічого ще не мите, не тронуте. Тут що в нас ремінь барабана показав, ці ремені добрі. Е-е, мотор, мотор треба так само промить, почистити. Є один патрубочок, тут йде від фільтра. Е-е, там десь сочиться солярка, то його будемо міняти. Задні колеса. Це добре колесо. Тут от вам покажу знизу. Дивіться, грохот. Все повністю ціленьке, так само в фарбі. Січкарня, січкарня на рухомих ножах. Ножі ще добрі. Одна сторона трошки стерта, інша, мені здається, ще не працювала. Тут покажемо вам соломотраси, решета. Подушки, думаю, треба деякі буде міняти. Не всі, правда, але деякі треба поміняти буде. Решета добрі, так само, як там і грохот, скатна доска добра. Тут що в нас? Ремінь на січкарню добрий. Друге колесо в гарному стані, ціленьке, без тріщин. Тут є ремені, оцей, мені здається, є до заміни, але там лежить в кабіні, поклали запасного, то він піде або ми поміняємо, або піде в комплекті. Ходовий ремінь добрий, двохручейний теж, от масльоночка навіть є така. Не вийняли, як на диво. Ну, зараз ще покажу вам кабіну.
От той ремінь, напевно, лежить. Кабіна так само треба поприбирати, почистити. Ось така кабінка повністю стекляна, панель приборів. Бункер ніхто так само не почистив після жнив, треба буде вимити, вичистити. Вогнегасничок є. Ну і покажу вам ще біля коси. Ось тут дивіться. Вал, це все ціленьке. З тієї сторони, де коса, так само все ціле, нічого не варене. Варіатори, електромоторчики стоять на мотовило, щоб додати і збавляти оборотів. Ну ось маємо такого комбайника. Так само його будемо прибирати, чистити. Можливо, деякі ремені міняти. Маємо інші комбайни, то можете дзвонити, писати, дамо повний огляд. А цього, як приберемо, думаю, теж зробимо детальний огляд.